Друзі, всім привіт! Ви на каналі Prime Community, і це вже друга серія розгону депозиту. Сьогодні продовжимо рухатись по нашому плану, постараємося його перевиконати. Крім цього, сьогодні я вам розповім, як торгувати на PocketOption та як торгувати разом із нашою командою, використовуючи певні стратегії, які добре працюють у поточних ринкових умовах. Якщо тобі цікаво слідкувати за нашим прогресом, стратегіями та розборами ринку, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, там я ділюсь ще більше матеріалами та поясненнями. В цьому відео ми будемо відкривати угоди по нашій новій стратегії, яку створила наша команда. Детальніше про неї ми розповіли в минулих відео. Коротко кажучи, ми будемо використовувати індикатори Zigzag та R S I і за допомогою них заробляти. В процесі буду пояснювати, як вони працюють та як їх використовувати. Давайте починати. Знайшов нашу першу угоду, це у нас торгова пара U S D C O I F. Отут ми спостерігаємо значну волатильність та перекупленість, яку ми можемо побачити по індикатору R S I. Тому заходимо на дві тисячі гривень на одну хвилину вниз і будемо очікувати розворот вниз. Також важливо уточнити, що в цьому відео я буду входити в угоди на тридцять відсотків від свого депозиту, так як це окрема рубрика від п'яти тисяч гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. І це не є моїм основним торговим аккаунтом, і я можу собі дозволити відкривати угоди таким чином, щоб вам було цікавіше та корисніше спостерігати за процесом. Але вам краще дотримуватись мані-менеджменту, входити в угоди на два-три відсотки від депозиту або чотири-шість відсотків з перекриттям. Ви можете мене спитати, чому ж ми торгуємо вже два відео поспіль, використовуючи одну й ту ж стратегію. А я вам відповім, що це ідеальна стратегія для новачка і в той ж час для професійного трейдера, так як вона максимально проста та швидка в використанні, не потрібно робити лишній аналіз та витрачати на це час. Щодо перекриття, надіюсь, у мене ще буде можливість показати, як це працює на наглядному прикладі, але щоб ви знали на майбутнє, що якщо у вас угода закривається в мінус, то вам потрібно заходити в перекриття з сумою у два рази більшою, чим минула угода, щоб ви могли відбити попередню угоду та вийти в плюс в цій угоді. Угода закривається в плюс. Як бачимо, наш прогноз підтвердився. Нічого складного, тільки швидкий та чіткий аналіз. Переходимо до другої угоди. Це в нас торгова пара A U D C N Y. Бачимо довгий висхідний рух та прикупленість, очікується розворот, а отже низхідний рух, тому заходимо так само на дві тисячі гривень на одну хвилинку і подивимося, що з того вийде. Зі свого досвіду можу сказати, що дуже важливо робити швидкий аналіз та заходити в угоди максимально швидко, тому що поки ви приймете рішення, ваш прогноз може бути вже неактуальний, або ж вам просто не вистачить часу. З часом це вже приходить з досвідом. Краще вчитись на чужих промахах та здобувати вже свій досвід, базуючись на якихось знаннях, ось як ми з вами. Тому будьте уважні і підходьте до цього серйозно. Це справжня робота, так як і всі інші. Або ж давайте спробуємо проаналізувати цю угоду самі, до прикладу, якби ми нічого не знали про ці індикатори.
У нас чотиригодинний таймлайн, і ми бачимо спад, стрімкий ріст, потім проторговка і потім знову ріст і невеличкий спад на тому ж місці, де закінчився минулий ріст. Тому можна було б очікувати ймовірний відскок вниз на те ж місце. Залишається пару секунд, і ми дізнаємось, чи правильно ми зробили аналіз. Угода закривається в плюс, ми з вами молодці. Пропоную шукати нову угоду. Друзі, я про це наголошую в кожному відео, це не азарт та невдача. Це чітка послідовність дій, аналізу, підготовки та покращення знань. Тому будьте уважні, слідкуйте за своїм депозитом та притримуйтесь мані-менеджменту. Це у нас ем, торгова пара A U D C H F. Швиденько заходимо вверх на дві тисячі гривень. І зараз пройдемось по аналізу. Тут ми в зоні недокупленості, довгий спад ціни, а також бачимо відскоки, тому очікуємо дзеркальний рух на повернення в точку спаду. В даній ситуації угода закривається в мінус, але таке також буває, це нормально і про це не потрібно забувати, тому заходимо швиденько на перекриття на чотири тисячі гривень, будемо все-таки очікувати відскок вверх, або ж вже час відпочити і повернутись, як ринок буде готовий. Фух, так, наш план спрацював, заодно показав вам на практиці, як працює перекриття. Думаю, на цьому можна завершувати наше відео. А наш челендж ми виконали, навіть я б сказав, перевиконали. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато корисної інформації, посилання буде в описі під відео. До зустрічі в наступних відео.